Липківській загальноосвітній школі уже сто п'ять років від дня її заснування. В цьому приміщенні навчався Микола Шпак, поет-патріот, партизан-підпільник. В тисяча дев'ятсот сорок другому році його закатували фашисти. У післявоєнний період школа почала носити ім'я свого відомого учня, відкрито меморіальну дошку «Діє музей». В області заснували літературну премію. Уже понад двадцять років тому про це забули. За сприяння Житомирського обкому Компартії України вперше в незалежній Україні в селі Липки в чудовому будинку культури відбулися літературні читання учнів загальноосвітніх шкіл та творчої молоді. Серед переможців землячка Миколи Шпака, але уроженка села Романів Попелянського району, де народився відомий поет Максим Рильський. Відзначено усіх учасників конкурсу і є надія про те, що такі літературні читання будуть проводитися і в наступні роки.
Ми відновили цей конкурс. Був він сьогодні, відверто треба сказати, не таким багаточисельним, як раніше в радянські часи він проводився. Але перший крок зроблено, і будуть наступні кроки вже наступного, наступного року. Я впевнений, цей конкурс відбудеться в обласному центрі, до його зійдуться представники всієї нашої Житомирської, а може і далеко люди, ті, які живуть за її межами, тому що Микола Шпака знають не тільки на Житомирщині, а й в цілому на всій Україні. От, і буде якраз сприяти вихованню нашої молоді.
Учасники поклали квіти до меморіальної дошки Миколи Шпака та воїнів-визволителів. Це символічно, адже саме в ці дні Україна святкує чергову річницю визволення своїх земель від гітлерівських поневолювачів.